Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже гарну, ніжну та тендітну істоту. А кого саме, відгадайте. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути схотіли, враз знялась і полетіла. Хто це? Так, це метелики. Метелики бувають різнокольорові. І для роботи нам потрібні кольорові гуашеві фарби, які вам подобаються, аркуш білого паперу, два пензлика, тоненький та широкий, простий олівець, стаканчик з водичкою та серветочка. Сьогодні ми будемо малювати незвичайним способом, а способом, який називається монотипія. Для цього нам потрібно взяти, скласти аркуш паперу навпіл, розгладити лінію згину. Тепер відкриваємо і від лінії згину ми намалюємо метелика, крильця метелика, одну половину. Тепер будемо зафарбовувати. Беремо широкий пензлик, товстий, і почнемо з червоного кольору. Пензлик не потрібно макати в водичку, зразу в фарбу. Фарба повинна бути густою та щоб там не було багато води. Вона повинна бути такою густенькою. Макаємо добре пензлик і тепер по контуру наших крильців робимо такі мазки. Робити потрібно швидко, щоб фарба наша не засохла. Вона повинна бути такою мокрою, не встигнути засохнути. Щільненько накладаємо, щоб у нас був відбиток добрий. Так, тепер візьмемо жовту фарбу. Вимили пензлик добре від червоної. Повитирайте серветочкою і тепер будемо з жовтою фарбою робити так само. По контуру тепер біля червоної фарби робимо такі мазки, але вже тепер з жовтої фарби. Тепер я обрала синю фарбу, знову вимили добре пензлик, обов'язково повитирайте, щоб не змішалася наша фарба. І тепер синьою фарбою ми зафарбуємо те, що залишилось. Також так от відбитками пензлика. Добре набираємо фарбу і заповнюємо наші крильця.
Додамо ще трошки, щоб наші крильця були гарні та яскраві, додамо ще білої фарби. Крапочками так от. На синю фарбу ми додамо зверху отак от білі краплинки. І тепер подивіться на свої крильця. Якщо ви бачите, що трошки краска підсохла фарба, додамо її трошки зволожимо. Адже якщо вона буде суха, у нас не вийде метелика. І тепер наші крильця беремо і складаємо знову навпіл. І так притиснули добре, щоб вийшов відбиток на тій половині аркуша. Тепер відкриваємо. Подивіться, як гарно вийшло. Якщо десь у вас трошки не відбилося, можете підправити фарбою, дофарбувати. Тепер беремо тоненький пензлик. І я обрала коричневу, можна обрати чорну. І намалюємо тіло нашого метелика. Зверху тут круговими рухами намалюємо такий кружечок, це голова. І тепер по лінії згину намалюємо тіло. Нашому метелику ще намалюємо вусики, тоненькі вусики. Від голови в один бік тоненька лінія і з другого боку. Подивіться, який в мене вийшов гарний та барвистий метелик. Тепер ваша черга малювати. До побачення, хлопчики та дівчатка!